Привіт, мої любі друзі! Вечір 14 жовтня 2022 року. Нарешті я на вернісажі. Звичайно, я мріяла тут побувати вдень, коли тут гамінко, коли тут кожен клаптик представлений кимось з творчих людей, з картинами, з антикварними речами, з виробами з валяння, з вишиванками. Тут дуже неймовірна атмосфера. Тут попереду у нас середньовічний Львів, площа Ринок. Ось туди от театр Марії Заньковецької, там проспект Свободи, де музиканти дуже гарно співають різних патріотичних пісень. І зараз ми туди підемо, я буду робити прямі ефіри. Але мене доля звела з неймовірною жінкою, матір'ю, в неї донька художниця. Як її звати? Роксолана Голдак. Вона живе зараз у Німеччині. І я хочу, щоб ви подивилися, які неймовірні роботи творить ця чудова дівчинка львівська, яка навчалася в Академії Труша і ще в багатьох професійних закладах. Покажемо, будь ласка. Це її мама, вона знімає якраз мене. Роботи, роботи, роботи показуйте. Давайте. Ось подивіться, це ми бачимо дуже гарно. Це у нас почивальня Боїмів. Отакі от чудові квіти. Божа Матір, якраз сьогодні День Покрова Святої Богородиці. І Вернісаж закінчує своє життя. На проспекті Свободи, ось там от співають хлопці. В театрі Марії Заньковецької сьогодні був прогін. Так, а тепер тримайте, знімайте мене наостанок. Так, так. Ну що, життя продовжується, вже вечір, звичайно, вже немає того сонечка, того світла, але день просто причудовий. Приходьте, якщо ви у Львові, на Вернісаж, тому що тут ви дійсно отримаєте задоволення і естетичне, і ментальне. І я думаю, що однозначно щось ви придбаєте. Мені сподобалися деякі роботи нашої художники Голдак. Мені сподобались кульчики такі з кераміки, саме львівські, дуже гарні. Щось однозначно завтра прийду пораніше і придбаю. Усім гарного вечора. З центру Львова, ваша Oksana Demyanishina. Па-па. Вимикаємо.